Соціальних мережах.
Має пан Юрій, заступник голови громадської ради, Юрій Дмитрович Береза.
Шановні друзі, шановні колеги, я дивлюся, доповідь мого колега трошки вас заколихала. Дійсно, суха статистика, сухі реалії, так? Але справді громадська рада щось зробила за минулий рік, щось напрацювала. Йдучи на зустріч сьогодні з вами на засідання нашої громадської ради, я в першу чергу збирався зробити доповідь, звіт своєї комісії по екології, тому що рахую нашу комісію однією з самих важливих комісій нашої громадської ради, оскільки та катастрофа на БРСМ, яка сталася минулого року, є загальнонаціональною. Повторюю, загальнонаціональною. Подібної катастрофи Європа не знала останні 60 років. Хотілося дуже багато вам розказати про напрацьоване, те, що ми робили, але оскільки вже багато розказав і пан Андрій, і не хочу вас втомлювати своєю доповіді, я її викладу в соціальних мережах і на своїй сторінці. Хочу сказати одне, що маленька комісія з маленького міста Василькова, якого ніхто не знав в Україні, чи дуже мало хто знав, переросла величезну комісію, об'єднана з Комітетом Верховної Ради України на сьогоднішній день, з дуже відомими громадськими організаціями, такими як Всеукраїнська екологічна ліга, комітетами громадських рад, міністерств нашої країни, зробили величезну роботу. І підсумком нашої роботи чи показчиком ефективності нашої роботи на сьогоднішній день рахую те, що директор аналітичної лабораторії АПК, який підписував перші аналізи по екологічній шкоді, яку нанесла пожежа БРСМ, звільнений сьогодні з роботи, очільник лабораторії звільнений, головний лаборант. На сторінці української Вікіпедії виділено в запитанні, коли ви забиваєте бензопірен, викинуто все, що можливо, залишені сухі формули. А коли ми відкриємо сторінку російської Вікіпедії, там ми можемо дуже докладно про це прочитати. Але зараз не про це. Що стало основою, до чого, що ми досягнули за минулий рік ця громадська рада, саме основне. А саме основне навіть не ці наші рішення, а те, що наші друзі, колеги, з якими ми були опліч-опліч цілий рік, стали народними обранцями, стали депутатами. І сьогодні ті люди, які ще були минулий рік в громадській раді, стали депутатами.
Окремі.
Отож, окремі, звісно, але отож, сьогодні громадська рада має свою підтримку і в нашій міській раді. Давайте разом зробимо те, чого ми не зробили минулого року.
Хоча минулого року ми зробили багато. І одне із головних, ми навчились громадській раді співпрацювати, не ворогувати, не вирішувати особисті амбіції, а працювати. Отож, 2016 рік, я думаю, він має показати, на що спроможна ця громадська рада. Закасуємо рукава і до роботи. Дякую.
Будь ласка, скажіть, хто господар цієї нафтобази?
Дякую, пане Юрію.
Господар невідомий на сьогоднішній день тої нафтобази. На жаль, офіційно господар невідомий, я його не знаю, відповіді від державних органів не маю.
Отак.
Але за цей рік ми змінили 4 міністри. Думаю, що наша комісія прийняла участь в зміні 4 міністрів по екології тільки.
Ну, цікаво, хто господар і
Так що,
І що, і ні один міністр не міг встановити, хто господар цієї
як він.
ви знаєте, цього року в
бази?
Цей господар бази вже давно в Ізраїлі, і всі це знають.
мене було біля 20 зустрічей в Верховній Раді, з головами фракцій.
Да яка різниця, де він? Мова йде прізвище, я хочу почути.
Он так же, як Янукович, його ніхто не затримав, коли він пересікав границю.
Ні.
Ви що, цього не знаєте?
Я хочу почути, хто він казав.
Я чого даю це запитання? Там же загинуло 4 чоловіка, покалічені там, чи це є. Їм оплатили чи не оплатили? Якщо оплатили, хто оплатив?
Значить,
Бо Яценюк виступав, хвилину.
зараз розкажу. Якщо ви задали це запитання, я вам відповім.
Яценюк виступав і сказав, що ми оплатимо, а чого не хазяїн?
Так воно і є. Оплачено було, наскільки я пам'ятаю, з державного бюджету України. Розпорядженням Кабінету міністрів було надано до Державної комісії з очільників 4 міністерств і бувшого нашого очільника обласного пана Шандри була створена комісія державна, яка проводила роботи по ліквідації наслідків пожежі на БРСМ.
Отак.
Для цього було і виділено 48 мільйонів гривень. Наскільки я знаю, 2 мільйони гривень вроді як були передані в рахунок оплати життя і постраждалим цим як допомога. Так, але звіту цієї комісії в минулому році не бачив ні я, ні Верховна Рада, ні вся Україна.
А скажіть, будь ласка, що не поставлено питання, якщо господаря немає, і назвати його ніхто не може, чому не поставлено питання про передачу цієї бази на баланс держави?
Слідство на сьогоднішній день триває.
А там нема вже бази.
Слідство не закрите, воно триває.
Пане Юрію,
Вона згоріла.
Так.
добре.
Її ніхто не восстанавливає.
Добре, давайте
Та там нема чого встановлювати, я розумію.
Справа в тому, що це база не державна, так?
ми не закінчимо. Андрій Іванович, у нас ще...
А держава оплачувала збитки.
Держава є гарант наших прав і свобод, тому держава спочатку
Отак.
Це ми оплачували ці збитки.
оплачує, а потім підприємці.
Держава, це, пробачте мене, платили ми.
Це ми, ясно,
Це наші гроші взяли у
Так, держава це ми.
держава це ми.
нас і заплатили.
Так.
За що? Кому? І нам ніхто не каже.
Чекайте, Володимир Григорович, на ці питання неможливо відповісти.
Є, кому там є, кому? Тим, хто загинув.
Пане Юрію,
Шановні колеги, у мене отака папка запитів і відповідей. Тих, що тільки прийшли.
Все це можна було побачити до Нового року, поки був Сабов головою на сайті міської ради. Зараз я заходив, немає. Але я думаю, що ми знайдемо знову консенсус з міською владою, ми все це викладемо. Це раз. Мій звіт ви також побачите. А все решта, ну, запитуйте очільника Кабінету міністрів, він у нас зараз головний.
Я єдине скажу про роботу. Єдине скажу про роботу комісії, яку очолює пан Юрій Береза, що вся переписка йде через голову громадської ради.
Дякую.
Я, як за моєї пам'яті, близько 15 листів я отримав з різних державних інституцій з приводу цієї проблеми. Уявіть собі, близько 15.
40, 42.
Ну і що?
От він каже 40, 42, я не знаю. Та що? Та то, що ми намагаємося щось зробити. Не всі, звичайно. Одні мають більші можливості, більший досвід, інші менший. Але що, яка є в нас проблема про те, що доповідали мої заступники? Проблема найбільша, найкритичніша. По-перше, те, що в державних і в місцевих справах приймає участь обмаль людей. Таке враження, що нікому нічого не потрібно. І цей героїзм, який ми інколи проявляємо, я вам скажу, це не проста річ. Займатися, отримати, написати 42 листи і отримати відповідь, опрацювати і знов, і знов, і знов, і знов. І впираєшся в стіну. Суспільство не має належного рівня гуманітарної, економічної, ідеологічної і політичної кваліфікації.